Отримали посилки. Е, Дякую Олегу Данилко, який допоміг з сидіннями на наше Віто. Е, Буквально не встигли вони доїхати. На днях е, хлопці їздили триста кілометрів, їздили всіміром на трьох сидіннях. Тобто, ну, дуже потребували сидіння. Е, Так, вони не кожного дня, нам треба повний салон, щоб повним пасажиром був, тому що бика возимо там або ще що-небудь. Е, Але, але бувають дні, коли треба сидінь і, і немало. Дякую Олегу. Так, ось наше е, одне сидіння, і два ще в машині стоять, не розлажуються вони. Дивіться, на сидіннях е, согнуті е, эти рычажки. Ну, це ногами забивали їх. А, чесно кажучи, той, хто ногами отак забиває, по голові б собі постукав головою чи ногою. Е, Оці шарики. Отут уже я вичистив. Оці проблема в оцих шариках. Тобто берете отак. Сейчас, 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 сейчас. Секунду. Так, ось воно, допустим, заржавіло у вас в такому положенні. Вам треба розробити цю шайбу спочатку, щоб оця втулка гарно ходила. Вичихуєте отак, заливаєте водехою і повністю вичухуєте до блеска. Потім нажимаєте, чимось тримаєте і вичухуєте там, де шарики. Заливаєте оті шарики, вичухуєте їх повністю. І тоді, зараз вже ось. І тоді нажимаєте шарик, е, втулку і дергаєте на себе цей рычажок, тоді шарики виходять. Тобто треба розробити, щоб шарики на всіх сидіннях везде ходили. Я хочу колись спробувати розкрутити оце все. І чи можна туди добратися всередину, подивитися, ну зараз нема часу. Зараз покажу вам. Ось все, дивіться, не розкладується вона з-за того, що шарики тут вже висунуті і заклинена. Втулка заклинена, і таке чувство, як будто і пружина там зломана. Ну тут, я думаю, розработаємо. Тобто зараз будемо щось робити з ними. Зараз я оці вже розробив. Зараз позаливаю ще, повичухую задні кріпежики і буду пробувати. А, якщо шарики заклинили і не виходять, із-за цього вона може не розложитися. Тут ось у нас ще подлокотнички є. Ну, це все помиється, натреться, це все зробиться. Думаю, що зробимо. Продовжуємо воювати з нашими сидіннями. В общем, поки ви не, роз, не розробите оці всі діла, оці, щоб шарики, щоб втулки ходили, до тих пор вони і не будуть у вас нормально зніматися і ставитись.
А, кстати, хто не знає, ось є болтик, яким можна регулювати, е, щоб коли ви передні ножки вставите в кріплення, щоб задні ножки чітко попадали, допустим, е, в заднє кріплення, то есть цим болтиком можна трошки підрегулювати, і ножка буде ближе, дальше, короче, ставати. Так, ну вроде би розробив, зараз будемо пробувати ставити їх. Продовжую воювати з цими сидіннями. На жаль, у мене так відео виходить кусочками, тому що нема в мене оператора, побратими не хочуть в цьому приймати участь. Дивіться, не защолкується, тому що тут ролики, тут шарики вищолкнуті. Тому він зараз поки ще не защолкується. Хотів показати вам а, оця ручка, яка відкидає сидіння. Дуже багато в кого вони поломані. Зараз вам покажу. Ось тут сломана, там сломана, на тому сидінні зломана. Якщо ви її зламали, як вам зняти сидіння? Всовуєте руку і нажимаєте. Отуди всовуєте руку і нажимаєте, і тоді можна відкрити його. Зараз далі будемо розбиратися, чого вони не розкладуються. Ну, у них дійсно є нюанс такий, що якщо ви пасажиром каталися там, не знаю, п'ять-десять років і ніколи не знімали це сидіння, потім в один, один гарний день ви їх просто не можете вищелкнути. Ну і по ним інформації дуже мало, тому багато хто, мабуть, не дивився мій канал, тому і ногами туди гепали і їх забивали. Ну, якось так, зараз будемо далі розбиратися. Продолжаю с сиденьями. В общем, пока только одно защелкнулось и разложилось. На нем, правда, пластик чуть-чуть повылетал защелок, надо его потом сделать, подклеить. Но вот так оно работает. То есть вот это лучше всего вот так щетка на шурупан. Отмыл, більш-менш пойдет пластмасса. Там саму сидуху купил вот такую штуку, короче, дуже непогано. Это вщелкуется, шарики вроде бы ходят, но не разлаживаются, то есть спинка не поднимается. На этом сиденье такая же самая история. Щелкается, но спинка почему-то не поднимается. Да, чтоб... Вот все я вам. Все, ручечка. Блин, видно чи не? Вот отражает. О. Ось ця ручечка, вона часто ламається. І отут видно, де її можна Поджимать в- ну, рукой, и тогда они открываются. Так, спочатку вычищаете передние шарики. То есть пока не нажмется втулка и пока э, ручка не, выдв- не будут нормально выдвигаться шарики. То есть вы втулку нажимаете, шарики выдвинулись. И тут, и тут. После цього ви виклад... э, оці задні ножки виворачуєте і нажимаєте, і тоді задні шарики вийдуть. Якщо задні виходять, значить, все у вас добре. Щоб зібрати назад, ну, я паличкою підпер просто, щоб наглядно було. Щоб зібрати назад, убираєте і ручку ту е, треба клацнути, яка я показував, що часто відламується. Тобто треба її нажати і тут за оці шарики, ну, то есть помогти цим шарикам. Зараз треба пружину просто надавити, і шарики позаходять вовнутрь. Коли зайдуть задні ножки, тоді ви можете передні теж вищелкнути. Но задні, бачите, не, шарики не вищелкуються. Тому що треба нажати ручку і тут допомогти нажати пружину, щоб шарики защелкнулись. І якщо всі чотири ножки працюють нормально, шарики нормально ходять, значить, вона должна працювати. Ну, чомусь у мене одна вже сідуха не працює. Щось там, мені кажеться, з механізмом внутрі. Сейчас попробуем це сидіння доделать, поставить. Ну, короче, буде видно. Подлокотнички тоже познімав, тоже їх надо привести в божеский вид. Можливо, навіть розібрати і внутряночку перебрати в них. Я вже в своїх колись перебирав. Там системка така, треба просто все вичистити, все смазати, і буде все отлично. Встановлення цих двох сидінь зайняло майже день. А, Одну сидушку зробив, то есть, да, во всіх надо, я вже показував, там вот эти шарики, все надо вичистити. А, Но одна не защелкується, і все. А, Потім е, методом переставляння сидінь е, було зрозуміло, що проблема не в сид- в сидушці. Одна сидушка взагалі не розлажується. Там щось з механізмом, то е, колись е, розберу і хочу розібрати і подивитися, що там внутрі. Сейчас переключу камеру, подскажу, що в чому проблема була. Так, проблемчик у нас, знаєте, в чому був? От сидіння не защелкалось. Крепление не родні. И крепление от кузова, короче, отстало. То есть в- не нажималася оця пружинка, щоб вийшли шарики. Так як не виходили шарики, ця ручка не срабатувала. А, надо домкратом мені там поддавити те крепление і його прихватити. Ну, сейчас защелкнул як. Просто э, наж- нажав принудительно, на- подняв пружину, шарики выскользнули, выскочили, все, щелкнулось. И тогда только разложилось. То есть вот такий момент, тогда я подзабув сказати, що чого не розлажується сидіння, якщо не виходять задні шарики, то не розкладується, ну, ця ручка не робить.
Трошки помив їх, похімчистив. Е, Ну, тут, в принципі, я ж кажу, що тут саме, саме головне це ті шарики. Е, Погано, коли вони вовнутрь зайшли і заржавіли там, от тоді вже треба якось їх питатися виковиряти оттуда. Ну, в общем, зробили.